Усім привітики, з вами на зв'язку Crypto_Sofe, і ми далі, як завжди, говоримо про наш улюблений проект Aleo. І наша сьогоднішня тема – це справжня ціна прозорості в епоху цифрових технологій, пошуки конфіденційності Aleo для відмови від доступу. Вступ. Революція конфіденційності в цифровому світі. В епоху, яка визначається стрімкою цифровізацією нашого життя, цінність конфіденційності ніколи не була такою очевидною. Ми вступили в епоху, коли кожна онлайн-взаємодія залишає цифровий слід, сприяючи постійному збільшенню кількості персональних даних. Саме в цьому цифровому ландшафті Aleo, новатор технологій блокчейн, прагне змінити баланс між прозорістю та конфіденційністю. Ця стаття є другою в серії, яка досліджує еволюцію та значення конфіденційності в сучасному цифровому світі. Прозорість як наріжний камінь блокчейну. З самого початку технологія блокчейн була синонімом прозорості. Публічні блокчейни, такі як Bitcoin та Ethereum, побудовані на основі відкритості, де кожна транзакція є видимою для всіх учасників мережі. Ця прозорість була задумана як засіб від закритих екосистем Web 2.0, де корпорації контролювали та монетизували дані користувачів, зберігаючи інформаційну асиметрію. Темна сторона прозорості передумови та MEV. Прозорість загальнодоступна блокчейну може призвести до даних таких сценаріїв, як front-running, коли опортуністичні особи або боти використовують загальнодоступні дані, щоб отримати прибуток за рахунок інших. Наприклад, у торгівлі децентралізованими фінансами DeFi боти можуть виявляти великі угоди в mempool і виконувати транзакції поперед них, отримуючи прибуток. Ця практика відома як Miner Extractable Value або скорочено MEV. Поширюється на майнерів, які маніпулюють замовленням на транзакції на свою користь. Введіть Aleo Opt-out Privacy за замовченням. Aleo – новаторський гравець у сфері технологій блокчейн, пропонує рішення, яке долає розрив між прозорістю та конфіденційністю. За замовченням мережа Aleo забезпечує конфіденційність відмови, гарантуючи, що транзакції є повністю приватними. Однак користувачі зберігають право вирішувати, яку інформацію вони бажають оприлюднювати. Ця модель дозволяє користувачам робити обґрунтований вибір щодо своїх даних, встановлюючи гармонійний баланс між конфіденційністю та прозорістю. Ми переходимо до висновку. В епоху цифрової трансформації Aleo стає поборником конфіденційності в сфері блокчейну, запровадивши конфіденційність і відмови за замовченням. Aleo дає користувачам можливість відновити контроль над своїми даними. Цей інноваційний підхід гарантує, що користувачі можуть вибірково вирішувати, яку інформацію вони хочуть поділитися, зберігаючи потужні функції децентралізованих мереж. Дослідіть Aleo та спостерігайте, криптографія з нульовим знанням рухає індустрію блокчейну до майбутнього, де конфіденційність і прозорість гармонійно співіснують. Це майбутнє, де люди, а не корпорації чи алгоритми диктують межі свого цифрового життя. І на сьогодні у нас все.